Засвіти в серцях наших, людинолюбче Владико, нетлінне світло Твого Богопізнання. І відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи нас страх блажених Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу висилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час, як виходив Ісус з Єрихону, ішло за ним багато народу. Два сліпці сиділи край дороги і, почувши, що Ісус проходить мимо, закричали, кажучи: «Господи, сину Давида, змилуйся над нами!» Люди картали їх, щоб замовкли. А ті ще більше голосили: «Змилуйся над нами, Господи, сину Давида!» Тоді Ісус зупинився, покликав їх і мовив: «Що бажаєте, щоб я учинив вам?» Вони кажуть йому: «Господи, щоб очі нам відкрились». Змилувався Ісус, доторкнувся їхніх очей, і вони негайно прозріли і пішли слідом за ним.